Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні осінній ранковий день і на огляді у нас буде електромобіль. Ось такого плану електромобіль будемо оглядати, тестувати, перевіряти, як він їде. Зараз ми знаходимося на такій дорозі, як ви бачите. Давайте підійдемо ближче, переглянемо. Отже, це у нас електромобіль ELWINN. Знизу стоїть електродвигун потужністю 3 кВт. Давайте ось розглянемо двигун сам. Ось видно. 3 кВт двигун. Ну і що там ще знизу покажу. Колеса в електромобіля. Ось така у нас нумерація та марка коліс. На відео, ось щоб було видно. 40010. Переднє, тобто заднє і переднє колесо. Спереду у нас електромобіль ось так виглядає. Ну, зараз можна засвітити, увімкнути всі сигнальні вогні. Увімкнули ми світло, ось освітлення, фари світяться, LED. Економ такий варіант, менший буде розряд акумулятора, як ви бачите. Зараз перейдемо, подивимося у нас ззаду, як виглядає все. Ось так у нас ззаду також світяться фари. Ось так виглядає електромобіль ELWINN. Акумулятори в ньому 60 вольтові, 5 штук акумуляторів тягових 60 вольт. Гелеві тягові акумулятори. Тут у нас ось є для заряджання такий роз'єм, відкривається ключиком і підключається зарядний пристрій. Ось зарядний пристрій наш. Тут у нас дивимося 60 вольт, 32 ампери години. Тут можна встановити ще акумулятори більш потужні, ємністю 58 ампер годин. Давайте відкриємо зараз авто, переглянемо. Так виглядає авто. Люк панорамний відкривається. Ось.
Ну, функція, це вже я сам встановив таке зеркальце. Його тут не було в комплекті, я його доставив. Зараз у нас, дивимося, проїхали ми 64 вольт напруга акумулятора, 6 км проїхали. Так, що ще сказати? Ага, по акумуляторах у нас під переднім сидінням ось є варіант, зараз я покажу, перейду на ту сторону. Так, отже, відкриваємо. Тут у нас є можливість встановлення додаткового акумулятора. Тобто, якщо встановити ось під цим сидінням 58 Ах і під заднім сидінням 58 Ах, загальний пробіг буде становити десь близько 100-120 км. Ну, це в залежності від умов і фізичних, відповідно, факторів, по якій території, як буде їхати електромобіль. Ось є перемикач. Якщо розрядився одна секція акумуляторів, ми перемикаємо на другу і їдемо далі. Ще ось тут у нас є функція, такий кулер, відповідно. Ну і я включив зараз на обігрів. Працює обігрів салону, також можливий. Ну, вимикаємо, воно трошки розряджає акумулятор, а в таких в екстремальних умовах, якщо потрібно, можна буде вмикати. Так виглядає кермо. Ось покажу. О, дверку ми закрили. Ось ще так покажу ззаду. Ну що ж, зараз будемо їхати ось по такій дорозі. Покажу тест поїздки по такій дорозі на електромобілі Elwinn. Отже, сідаємо в електромобіль і їдемо ось по такій дорозі. Так, трішки ось прочистимо. Ну що ж, рушаємо. Знімаємо з паркування і їдемо. Ось так їхати по такій дорозі. Ну, швидкість тут невелика, <laughs> як дивіться самі, 6 км за годину. 7. Ну, я там, де можна їхати до 10, де пряміша така краща дорога. Ось так їхати по такій дорозі. Помаленько їхати можна.
Ось так їде електромобіль ELWINN по такій дорозі. Так, зараз у нас такі краєвиди, ось дивимося. Осіння у нас пора. Ранковий день. Ну що ж, будемо їхати далі. Так, ось зараз будемо їхати дорогою асфальтованою. Отже, їдемо по асфальті ми. Швидкість можна тут вже збільшити. 20 км зараз їдемо. 30 км за годину ми можемо їхати ось зараз так. 30 км за годину, така швидкість на асфальті. Ну, можна там збільшити, потім покажу більшу швидкість. Так, рушаємо і їдемо ось під такий горбок. Така гірка невеличка. Перевіримо тягові можливості електромобіля ELWINN. Як він буде їхати на такій дорозі. Асфальтована дорога. Набираємо швидкість. Отже, 25-30 км за годину. Собі їдемо з такою швидкістю. Так. Максимальний кут підйому на цьому електромобілі 23-25 градусів. Отже, гірку ми взяли. Напруга на акумуляторі, бачите, трішки просідає. 25 км за годину. Їдемо під гірку.
Ну, отже, ось так їде електромобіль ELWINN. Ось їдемо зараз по такій дорозі. Тут у нас дорога трішки з гірки буде їхати. Нагадаю, тут в електромобілі ще є рекуперація. Тобто, якщо з гірки автомобіль їде, відбувається заряд акумулятора. Попереду ще ось така у нас гірка, зараз будемо виїжджати. Швидкість зараз у нас 30 км за годину. Нагадаю, максимальний кут підйому на електромобілі ELWINN становить 23-25 градусів. Це така невеличка гірка. Перевіримо тягові можливості електромобіля ELWINN. Ось як ви бачите, на гірку ми виїжджаємо. Електромобіль тягне. На гірку ми виїхали. Попереду така дорога. Їдемо далі. Ось попереду у нас така дорога, отже покажу, як ще їхати по такій дорозі. Рушаємо. Швидкість тут буде, звичайно, невелика. Ось така польова дорога. Їдемо електромобілем ELWINN. Швидкість у нас там, дивимося, 15 км за годину десь, ось так. 15, ну можна 18 до 20 км їхати. По такій дорозі швидше не поїдеш. Така ось дорога.
Вже їдемо ми на електромобілі ELWINN. Виїхали на асфальт. Тут вже такий кращий асфальт, можна прибавити швидкість. Набираємо швидкість, дивимося, яка в нас зараз. Перевіримо максимальні можливості цього електромобіля, скільки він може виїхати, з якою швидкістю. Асфальтована дорога чудова. Дивимося, 30 кілометрів, 35, 40 кілометрів. Ну, 45 витягне чи ні, зараз ми побачимо. 44, 45 кілометрів. Як ви бачите, 45 кілометрів за годину електромобіль їде. Ось така у нас дорога. 45 кілометрів за годину. Так їде електромобіль ELWINN. 45 км за годину. Зафіксували. На завершення ще хочу додати така технічна трішки зупинка. Подивимося завантаженість електромобіля ELWINN. За паспортними даними вона становить близько 280 кг. Давайте переглянемо, що в нас тут в салоні є. Так, отже, дивимося, завантаженість у нас тут один мішок з продукцією. Так, ще ось покажу ще один там ось мішок, вже два мішки. Така сумка також, пакети великі є, важкі. Ще ось невеличка сумка, там ще пакетики. Отже, загальна десь, можливо, навантаження 150, ну до 200 кг не знаю, ще, можливо, 50 чи 70 кг можна буде сюди покласти. Паспортні дані показують 280 кг електромобіль тягне. Дивимося, в нас зараз пробіг становить 60, тобто напруга 62 вольта. Пробіг 70 кілометрів ми вже проїхали. Потрібно ще десь проїхати половину. Комплектація даного електромобіля розрахована на 40 кілометрів. Ну, думаю, що вистачить. Отже, їдемо далі електромобілем ELWINN.
Їдемо зараз електромобілем ELWINN в вечірню пору. Включені LED фари. Швидкість у нас 15, набираємо швидкість. Поїздка в вечірній час. 25 кілометрів. 30 кілометрів за годину. Їдемо у вечірній час електромобілем ELWINN. Асфальтована дорога. Ось так їде електромобіль ELWINN у вечірній час. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!